Відзнімати собі якось на кордоні з Києвом. Не знаю, як там воно буде.
А які у нас трамвайчики. Новесенькі, клас.
Там по земельну ділянку
Я люблю трамваї, чесно вам скажу. Мені подобається. Я люблю і трамваї, і тролейбуси. Особливо зараз, м, коли є час, я з великим задоволенням можу сісти в тролейбус і покататися містом. Тим більше зараз все таке квітуче, все таке гарне, зелене, приємно подивитись. Така собі екскурсія. Майже безкоштовна. До речі, треба буде так і зробити. Прогулятися містом. Де сподобається, вийду. Чекаю, хочу ще заїхати додому, дещо залишу, дещо, дещо візьму. Не хочу їхати маршруткою, та чекаю стрель трамвайчик.